Всім привіт! Це спеціальний агент Андрій. Я спіймав Василя Prozorowww, вокаліста групи tol, прямо на робочому місці, щоб задати йому пару запитань з приводу фестивалю «Руйнація». Василь, філософське питання для тебе спеціально, щоб заїбати трошки. Тобі не здається, що рок-музика – це такий собі атракціон для любителів самознищення? Що люди приходять подивитися на таких каскадерів, які знищують себе привселюдно і роблять це професійно, з, з гідністю і почуттям насолоди. Ти, як...
Ну, я думаю, що я б доповнив би твоє питання і як відповідь, що вони не, не тільки ці два фактори, а ще й із бажанням бути на тому ж місці і робити те саме. Тому що люди, які ходять на такі вистави, вони е, бажають в першу чергу <clears throat> поділитися е, і дають нам всім, хто знаходиться на сцені, зрозуміти, що, типу, що ця вистава, це шоу має право на життя і е, ну, багато людей, які можуть із задоволенням е, змінити тих, хто на цій сцені.
Це все.
Чи готує гурт tol якісь сюрпризи для усіх фанів з усієї України, які з'їдуться у Львов?
Ну, будемо дивитись, тому що я загадувати не люблю, тому що е, матеріал є новий, і, е, але ще поруч ідуть деякі там інші питання, які треба вирішувати.
Ви приймаєте участь у фестивалі «Руйнація». Що ви руйнуєте особисто, коли виходите на сцену, коли пишете свої пісні, коли робите те, що ви робите? Що повинно бути зруйноване?
Руйнуємо межу е, між взаємопорозумінням, в першу чергу. Е, тому що, ну, у мене ціль завжди була така, що я, я був впевнений в тому, що є дуже багато людей, які розуміють такі самі негаразди в житті, які є у мене або там у моїх побратимів. І ми, цього, ну, ми в цьому впевнились, коли там написали декілька пісень, і вони були в, там, в інтернеті або там, коли кліпи з'явилися. Це, це дуже, дуже такий е, е, сильний спосіб для того, щоб зібрати деяку кількість людей, з якими можна поділитися, якщо не піснею, то просто розмовою там зі сцени, або якщо ти знаходишся там у залі, просто поспілкуватися з людьми і там на різні теми, і особливо те, що стосовно е, того, що відбувається на нашій рідній землі.
Фестиваль «Руйнація» можна назвати народним, тому що в ньому приймають участь гурти з народу, та зроблений він ініціативою простих людей, тобто це не замовлення якихось державних там установ, і без жодного фінансування держави він проводиться своїми силами.
Ну да, да. Да, це народне, це наше рідне, це наше національне, це наше українське. Обирай своє і слухай своє.
Тобто зроблений своїми силами, такі, такого масштабу фестивалю, їх, їх таких більше на Україні не існує зараз.
Ну, в принципі, є якісь там паралелі, е, чогось схожого на саме на руйнацію, але не можна порівнювати їх, тому що на руйнації немає ніяких рамок там стосовно мови або стосовно формату. Ну, в принципі, якісь там, да, якісь є план, ну, не то щоб план, а якась концепція, то, що це має бути важка музика і щоб це якась, якесь бунтарство якесь було, якась е, обов'язково, щоб це був кач такого протесту або що-небудь такого. А це фестиваль зроблений одною людиною, в принципі, ініціатива була підтримкою е, і розумінням е, сильних гуртів, які могли, в принципі, там, знаєш, ну, різні були ситуації, але все одно все, фестиваль відбувався. І, е, і він збирав, і постійно збирає, якщо зараз перелічити всі гурти, які було, а їх було дуже багато за весь цей час, за п'ять років, то через руйнацію пройшов, пройшла така обойма дуже, ну, типу, ну, такою обоймою пишає, пишається далеко не кожен фестиваль. І, ну, що казати, більше мені нічого сказати з цього приводу, тому що це, це дійсно дуже сильно, і хвала тим людям, які не опускають руки, незважаючи ні на що.
Ну что, уже пора ехать на руйнацию. Давайте. Ладно.
Передаю привіт всім слухачам правильної, чесної музики. І вкотре дякую фестивалю «Руйнацію» за можливість подивитись, показати, послухати, побачити і відчути в першу чергу. Ну, натхнення і ніколи не опускати руки, і щоби стояла і їбашила. Пока.
Щорічна подія. П'ять років поспіль у місті Львів. Першого квітня на новому концертному майданчику «Цех» десятий ювілейний фестиваль «Руйнація» представляє гурти «ЗЛАМ», «PINS», «МЕРВА», «Тонкая Красная Нить», «Анна», «Тол», «Димна Суміш» та гості фесту «HED (PE). Починаємо о тринадцятій тринадцять. Інтернет-партнер X U A, радіопартнер Радіо Рокс.